Наприкінці грудня погода в Україні демонструє справжній зимовий характер. Хмарність переважає у більшості областей, але де-не-де небо подарує кілька годин ясності. Температури залишаються у плюсовому діапазоні вдень, але вночі місцями може опускатися до нуля. Вітри будуть помірними, здебільшого західного та південно-західного напрямків. А зараз докладніше про погоду в кожній області. На Київщині вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Хмарність домінуватиме протягом дня, але ближче до вечора небо тимчасово проясниться. Без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура досягне плюс трьох градусів, а вночі буде плюс два. Ясний ранок зміниться похмурим днем. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі підвищиться до плюс двох. Західний вітер зі швидкістю чотири-п'ять метрів на секунду. Хмарність триматиметься цілий день. Без дощу. У Сумській області вдень буде плюс три градуси, а вночі температура становитиме плюс два. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар. Опадів не передбачається. На сході. У Харківській області вдень температура досягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Південно-західний вітер чотири метри за секунду. День розпочнеться похмуро, але ввечері небо стане ясним, без опадів. У Донецькій області вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі опуститься до мінус одного. Ясна погода протягом дня зміниться хмарним вечором, опадів не прогнозується. У Луганській області вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі очікується мінус один, хмарний день триватиме до самого вечора, без опадів. На півдні. В Одеській області вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Хмарна погода вдень зміниться ясним вечором, без дощу та снігу. У Миколаївській області вдень очікується плюс три градуси, а вночі буде плюс один. Хмарний ранок поступово зміниться ясним вечором. Опадів не передбачається. У Херсонській області вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. День буде ясним, а до вечора з'являться хмари. Без дощу та снігу. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься стабільною. Хмарний день завершиться ясним вечором. Опадів не прогнозується. У Криму вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Хмарна погода пануватиме цілий день, опадів не очікується. На заході. На Львівщині вдень температура досягне плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного.
Західний вітер чотири метри за секунду. Сонячний день зміниться похмурим вечором. Опадів не передбачається. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Західний вітер чотири метри за секунду. День буде ясним, а до вечора небо вкриється хмарами. Без опадів. У Тернопільській області вдень температура буде плюс чотири градуси, а вночі плюс два. Вітер західний чотири-п'ять метрів за секунду. Ясний ранок завершиться похмурим вечором, без дощу та снігу. У Чернівецькій області вдень температура досягне плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Після хмарного ранку день і вечір обіцяють бути ясними. Без опадів. На Закарпатті вдень температура буде плюс один градус, а вночі знизиться до мінус одного. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар. Опадів не очікується. У Рівненській області вдень і вночі температура залишатиметься стабільною на рівні плюс одного градуса. Вітер західний сім метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем. Без дощу та снігу. На Волині вдень температура досягне плюс двох градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Західний вітер п'ять-шість метрів за секунду. День буде переважно хмарним, без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер західний чотири-п'ять метрів за секунду. Ясна погода вранці зміниться хмарною ввечері, без дощу та снігу. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура буде плюс два градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер західний чотири-п'ять метрів за секунду. Після похмурого ранку ввечері небо стане ясним. Опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень температура буде плюс один градус, а вночі залишатиметься стабільною. Хмарність збережеться до вечора, без дощу та снігу. На Черкащині вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Очікується західний вітер чотири-п'ять метрів за секунду. Ранкові хмари поступляться ясному вечору. Опадів не очікується. На Дніпропетровщині вдень і вночі температура буде стабільною – плюс один градус. Після похмурого дня ввечері на небі з'являться зірки. Опадів не очікується. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Західний вітер чотири метри за секунду. День буде переважно хмарним, без дощу та снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Це вся інформація про погоду на завтра. Нехай зимові дні приносять вам лише радість і тепло, а погода буде завжди передбачуваною. До зустрічі у наступних прогнозах.